Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Перебуваючи в Ісусі. Матвія шістнадцять вісімнадцять. Побудую я церкву свою. Пожежа дотла знищила приміщення Баптистської церкви в Техасі. Коли рятувальники і члени громади зібралися після того, як полум'я згасло, то були здивовані, побачивши обвуглений хрест, що стояв вертикально посеред диму та попелу. Пожежник сказав, що вогонь забрав будівлю, але не хрест. Це нагадування про те, що будівля була лише спорудою, а церква – це громада. Церква – це не будівля, а спільнота віруючих, які об'єднані хрестом Ісуса Христа, того, хто помер, був похований і воскрес. Коли Ісус жив на землі, Він сказав Петру, що збудує свою церкву і ніщо її не зруйнує. Господь Ісус збере віруючих з усього світу в спільноту, яка існуватиме вічно. Ця громада зазнає великих труднощів, але врешті-решт вистоїть. Бог житиме в них і підтримуватиме їх. Якщо ми прагнемо заснувати та зміцнити помісні церкви, а вони не розвиваються, якщо руйнуються церковні будівлі, або якщо ми турбуємось про віруючих, які страждають в інших частинах світу, пам'ятаймо, що Ісус живий та активно допомагає Божому народу вистояти. Ми частина церкви, яку Він будує сьогодні. Він із нами і для нас. Його хрест залишається. Яким чином ви можете підтримати інших віруючих? Як розповсюдження доброї звістки пов'язано з Божим планом для церкви? Помолимось. Боже, будь ласка, зміцни свій народ, наповни його мудрістю, захисти його та допоможи залишатися вірним Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».